І зараз повертаємося до подій в Україні. На сході нашої держави зараз перебуває мій колега Єгор Воробйов, журналіст. Він під Іловайськом Донецької області. Єгоре, вітаю. Розкажи, яка у вас зараз ситуація, що тобі відомо?
Наталка, вітаю. Ми знаходимося в селі Многополє, до Іловайську десь приблизно сім кілометрів. Нас оточили російські танки, російські Б М Д, це броньована машина десанту, стоять гради. Ми знаходимося в повному оточенні. Сподіваємось на підкріплення наших військ.
Тобто ви не можете навіть нічого робити і на вас направлені всі ці танки?
Так, і е, стріля... ну, всю ніч по нам вели мінометний вогонь, при тому, е, як показує практика, це не е, ДНРівці, а це саме спеціалісти військові російські, оскільки дуже точні були влучання, е, били по нашому бліндажу е, дуже точково, дуже прицільно. От зараз ми...
Скажи, з ким, з яким батальйоном ти там знаходишся?
Так. Це тридцять дев'ятий батальйон територіальної оборони Міноборони України.
Чи є загиблі?
За вчорашній вечір дванадцять поранених, тринадцять загиблих.
Якого підкріплення ви чекаєте, чи обіцяли цього підкріплення?
Я точно не знаю, але з соціальних сетей, з преси ми чули, що має прийти підкріплення сюди.
Тобто офіційно у вас навіть немає інформації?
Але сто відсотків... Так, так, офіційного підтвердження немає.
Зараз в якій ви ситуації? Зараз продовжуються по вас постріли з боку цих танків?
По нам ні, зараз стріляють градами по Іловайську, чутно постріли. По нам поки що не стріляють, але до п'ятої ранку по нам вели прицільний вогонь.
Єгоре, бережи себе.
Машину нашу підірвали.
Машину яку підірвали?
Нашу, на якій ми приїхали, наш автомобіль журналістський, так, влучив туди снаряд від міномета і машина повністю згоріла.
Журналістів. Ми будемо ще зв'язуватися з Єгором, будемо стежити за тою ситуацією, яка зараз відбувається в зоні антитерористичної операції. Єгоре, будь ласка, бережи себе, нехай і оператор також буде обережним, і всі наші військові. Отже, це був наш журналіст Єгор Воробйов, який зараз знаходиться в семи кілометрах від Іловайська, і він підтвердив інформацію, що їх оточили російська техніка важка, тобто це і танки, і БТРи, і ведуть точковий вогонь по позиціях сил антитерористичної операції.